Добрий ранок, дорогі друзі! З вами знову MY CAMPING. Сьогодні ми будемо готувати гречку з овочами. По інгредієнтам, як завжди, все дуже просто. Гречка, звісно, чилі сушений, сіль. Тут в нас часник, цибуля, морква, олія соняшникова і ось цей шматочок смальця з куркумою. Використовувати ми з вами сьогодні будемо ось такий титановий казаночок на 750 мл з зручним підвісом, титанову ложечку довгу 22 см і розпалювати наш з вами пальник будемо кресалом. Друзі, зверніть, будь ласка, вашу увагу, що якщо ви готуєте ось на такому балоні, як в мене, на пузатому різьбовому, то ось ця підставка — це просто must have. Додаємо наші овочі, смалець і соняшникову олію. Додаю гречку, сіль і чилі. Якщо гречку підсмажити, вона буде смачніша. Я підсмажую гречку до того моменту, поки не почну відчувати приємний запах смаженої гречки. Коли соку від овочей багато, то води можна не додавати, але конкретно в нашому випадку ми трішки все ж таки додамо. Десь на етапі полуготовності, для того, щоб економити газ в походних умовах, можна пальник виключити, накрити кришечкою і дати гречці дійти. Дорогі друзі, дивіться, що у нас вийшло після того, як вона постояла 15 хвилин під кришкою. Вийшла така чудова гречка альденте, хрустка. Я полюбляю таку. Дякую всім за перегляд і бажаю вам гарного дня.